Лізе, лізе равлик по моріжку, виставляє ніжки, цок-цок-цок. Сонце сяє, травка шелестить, а хатинка в нього на спині сидить. Равлик, равлик, ховайся хутчіш, равлик, равлик, у хатку біжи, стане страшно, сховаєшся враз, і ніхто не з'їсть тебе в цей час. Чи не важко з хаткою ходити? Ні. Сміється, я звик так жити. Черепашка в мене легка, легка, навіть як повзе моя нога мала. Равлик, равлик, ховайся хутчіш, равлик, равлик, у хатку біжи, стане страшно, сховаєшся враз, і ніхто не з'їсть тебе в цей час. Чи не важко з хаткою ходити? Ні. Сміється, я звик так жити. Черепашка в мене легка, легка, навіть як повзе моя нога мала. Равлик, равлик, ховайся хутчіш, равлик, равлик, у хатку біжи, стане страшно, сховаєшся враз, і ніхто не з'їсть тебе в цей час. Ось летить над равликом пташина, мріє, ой, яка ж смачненька страва. Але равлик стриб у дім заліз, і лиш пташка, ой, ну як же так, свис. Равлик, равлик, мудрий малюк, равлик, равлик, не ловить звук. Коли ти хатинку на спині несеш, ти завжди додому миттю зайдеш. Равлик, равлик, ховайся хутчіш, равлик, равлик, у хатку біжи, стане страшно, сховаєшся враз, і ніхто не з'їсть тебе в цей час. Чи не важко з хаткою ходити? Ні. Сміється, я звик так жити. Черепашка в мене легка, легка, навіть як повзе моя нога мала. Равлик, равлик, ховайся хутчіш, равлик, равлик, у хатку біжи, стане страшно, сховаєшся враз, і ніхто не з'їсть тебе в цей час. Ось летить над равликом пташина, мріє, ой, яка ж смачненька страва. Але равлик стриб у дім заліз, і лиш пташка, ой, ну як же так, свис. Равлик, равлик, мудрий малюк, равлик, равлик, не ловить звук. Коли ти хатинку на спині несеш, ти завжди додому миттю зайдеш.